Приймай себе таким, який ти є, без зайвих сумнівів і критики. Полюби кожну свою рису, як ті, що здаються тобі перевагами, так і ті, що ти вважаєш недоліками. Вони всі разом створюють твою унікальність, роблять тебе особливим і неповторним. Не дозволяй собі жити в постійному порівнянні з іншими, адже кожна людина має свою власну історію, свої випробування, успіхи і невдачі. Те, що здається ідеальним у когось іншого, може бути лише поверхневою картинкою, а справжнє щастя починається тоді, коли ти приймаєш себе повністю. Будь вдячним за себе, за свою зовнішність, характер, досвід, мрії та прагнення. Кожен день – це можливість рости, змінюватися, покращувати себе, але не через ненависть до своїх недоліків, а через любов і повагу до себе. Запам'ятай, ти гідний любові вже зараз, таким, яким ти є. Не треба чекати моменту, коли будеш кращим або досконалим. Ти вже цінний, важливий і особливий. Дозволь собі бути собою, і світ відповість тобі взаємністю.